Вітаю всіх, шановне панство. Напевно, настав час шукати нову роботу. Це от такі деякі затримки мені вже надоїли. Дуже часто, особливо на вихідні, а і через день диспетчери наші не відповідають. У нас один диспетчер не відповідає на телефон. Особливо на вихідні він пішов додому, в п'ятницю забрався, тут не вистачає якихось паперів, щоб я пересік границю. І зараз сижу я в Геденлі тут під Вінніпегом, чекаю на папери. Вчора я вислав їм папери, кажуть, били там, що було, вони кажуть, все окей, добре. Може, за пару годин буде. Дзвоню вечором, приїхав тут, зважився. Правда, забрало часу трохи важитися, більше півгодини, ну нічого, легалізував я груз. Дзвоню в нічний диспетчер, вони кажуть, о, ну, то не буде скоро. Добре, пішов я спати. Зранку встав, дзвоню, о, ще не зроблено. І мені не кажуть, така причина. Тепер мені сказали, що ми не маємо транзитних паперів, бонду не мають. Питав клієнта, клієнт не має. Де бонд? Я не знаю. Питаю диспетчера, диспетчер не відповідає. Я вже написав обидвом, планерові, диспетчерові. І сьогодні неділя, вони хотіли, щоб я пересік границю і доставив цей груз післязавтра. Але я думаю, це не буде. Але мені надоїло от сидіти тут е, тим babysit load. І ви знаєте, не дуже цікаво. Хтось може знає ліпшу компанію, дайтеся чути. Е, згідний навіть на шістдесят центів, але я тоді, тоді стою п'ятдесят п'ять центів на милю, навіть шістдесят центів від того, але щоб був зайнятий. Я живу в машині і я можу робити багато миль. Як хтось має нормальну компанію, може невелику, або знає нормальну компанію, дайтеся чути. Напишіть мені, будь ласка. Щиро дякую. Всіх благ.